Василь Симоненко, "Пророцтво 17-го року". Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися з сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо під прокльонів посіріле, напевно б репнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил. Уже народ одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться і йдуть чинити суд. Їх прокльони, злі несамовиті, впадуть на душі плісняві й ситі і загойдають дерева на вітті апостолів злочинства і облуд.